Прийшов начальник штабу, вибив двері, каже: "Війна".
Батарея! Залпом! Вогонь!
Ви вертольота влупили. Я такий кажу, та ладно, думаю, вони десь там сидять в Києві, може, десь щось. Нищили супостата і справилися з цією задачею. На період повномасштабного вторгнення був командиром батареї на 2,7 на піонах. Перебував в себе в канцелярії, був черговою батареєю. Прийшов начальник штабу, вибив двері, каже: "Війна". Я кажу: "Ви серйозно?" Ну, серйозно. От я взяв і поїхав. Ну, тоді я думав, що це, ну, якесь навчання, чи шутка, чи що. Ну, на той момент не міг повірити, що дійсно на нас напали, що от почалося повномасштабне вторгнення. Я чую, щось бехкає, ну, на полігоні ж завжди бехкає. Ну, сказали: "Собирайся, їдь". Собрався, поїхав. Чотирма своїми машинами вийшли, поїхали. Печально, звісно, було, зіли 137 ледве їхали, але доїхали і почали виконання завдань.
Третій вогонь! Третій, да!
Ну, таке страшно було, ви що, ну, страшно було. Страшно, але перших три гахнули, далі вже було все нормально. Там працювали. Коли перші відео поскидали з Байрактара вже на Житомирській трасі, коли противник був, перші відео, де почали горіти танки, бачиш свою роботу, да, тоді ж не було такого БПЛА, активності такої. І були довольні, о, попали, там щось горить, детонує. От тоді от вже пішла робота, пішло, пішло. І за 3 дня ми стали такі фахівці-артилерісти, що просто капець.
Батарея! Залпом! Вогонь!
На взльотні смуги, як ми в вертольот попали, оце я був в шоці. Що один сідав, другий взлітав, і дзвонить полковник Дорохов, каже: "Ви вертольота влупили". Я такий кажу, та ладно, думаю, вони десь там сидять в Києві, може, десь щось перепутали. Дійсно попали в вертольот. Я потім ще поїхав, вирізав кусок вертольота цього собі на пам'ять. Ну, так, запам'яталося ще тому, що як порівнювати зараз, як ми працюємо, як ми зараз стріляємо, оце що не копали, не просто ставали, стріляли, де треба, став, стріляєш.
Вогонь!
Запам'яталося, звісно, точки УТі, що по нас прилітали іскандери, бо от противник на той момент не жалів нічого, просто аби заткнути тобі рота, отак можна сказати, щоб батарея не могла працювати. Була задача зірвати зльотну полосу, трошки не вийшло зльотну полосу, влупили їхні БРДМи, де вони поховали оце їх. Натрощили ми там нормально, звісно, іменно. Є різниця, коли 203 калібр падає, і воно є ефект з цього всього діла. Слава Богу, що так вийшло, що ми не дали всі своїми спільними діями з іншими підрозділами, не дали їм зайти в місто. Хоча горя вони і так наробили, коли ми вже проходили, соответственно, їхали там Гостомель, у Бучу заїжджали, що, ну, інтересно ж подивитися, що до чого, бо знаєш, куди стріляв, хочеш подивитися, чи все нормально там, чи попадали. Ходив по полосі, пройшовся по полосі, подивився, чи попали ми по полосі. Ну, так случилося, що полоса була, а ми вліво-вправо якось так. Ну, не було коригування. А там, де техніка, там гарно відпрацювали, бачили свою роботу, побачили, що кучу знищеної техніки, кучу противника знищеного. Мені було 25 років на момент повномасштабного. У мене всі чотири командири гармати, це були молоді хлопці. Оце на оцьому настрої, на тому, що не зможеш ти так зі старшою людиною працювати, як я працював з хлопцями, оцими, що 19-20 років їм на той момент було. Вони зробили величезнішу роботу. Навіть деколи не могли, все одно робили. Тому що потягати 110 кілограм і в день один розрахунок міг вистрілити 50-60 снарядів, це 110 кілограм один снаряд, це дуже важко. Машина заїжджала на огневу позицію, отак вона там 40-50 снарядів везла, залежно який там по потужності цей ЗІЛ доїде він чи не доїде. Скинув отак по 10 кожному і поїхав там в певне місце загружатися опять. І оце так вони всі три машини отак їздили, розвозили постійно.
Батарея! Залпом! Вогонь!
Нищили супостата і справилися з цією задачею.